Вітаю! Я з України. Новий день і нові заботи. Продовжую висаджувати квіти. Тільки що посадила гортензії. Це крупнолисна гортензія Марієсі Перфекта. І рядом гортензія Хамелеон. Вони вже в мене стояли, стояли почти в полутемному приміщенні і трошки хлорозять. Як тільки пройде небагато часу, вони вкоріняться в землі, я зразу починати буду обробки желізом та підживлювати. Зараз буду висаджувати кортадерію. Кортадерію висаджую за двором, бо вона має властивості розростатися корінням. І щоб не здержувати її в рості, буду висаджувати за двором. Тут багато міста, і саме їй тут буде гарно. Вчора вже по темному висадила перистощитинник. Отакі тонюсінькі волосинки. Получилось у мене 4 луночки. Ну, сьогодні подивилася зранку, все в порядку, все в нормі. Ночі був дощ і чималенький дощ був, але вони витримали. Тому я думаю, що все буде добре. Як тільки оцвітеться флокс шиловидний, <clears throat> зразу ж його обріжу і розсажу по всьому периметру цієї території. Ще цю площу потрібно прибрати, виполоти бур'яни. Але сьогодні в мене були такі плани, але ночі був дощ і знову він не дає нічого робити. Але висаджувати можна. Земля влажна і рослинки дуже гарно будуть прийматися. Зробила 7 луночок. Між лунками приблизно метр. В кожну лунку буду садити по 2 рослинки. Тоді вона лучше розростеться і швидше розростеться.
Ну, в общем, я так рішила. Можна висаджувати по одному, по одній рослинки, але я так рішила, що посадю дві. Трошки підсипаю нітроамофоскою, тільки подальше від корінчиків, щоб корінчики не попекло. Зверху присипаю земличкою гранули. Проливаю водичкою, щоб убрати пустоти. І скажу так, що висівати такі рослинки на проращування потрібно починати десь у листопаді і на початку грудня, тому що ця рослинка дуже повільно зростає. І це бачите, які манюнькі тонесенькі волосинки я зараз висаджую. Аби я посадила трошки раніше, я посадила, якщо не помиляюся, десь у лютому або навіть в березні, і тому вони у мене такі манюсінькі. Тому потрібно пораньше висаджувати їх. Так, кортадерію всю висадила, 7 луночок. І зараз глянемо на міскантус. Міскантус, по-моєму, позавчора я висаджувала. І, мабуть, я трошечки зніму, бо сьогодні якийсь день бутилку, парничок. Сьогодні такий день паркий і там дуже велика волога. Так, міскантус. На вечір знову прикрию. Багато повзає мурашок.
Мабуть, зараз посиплю добривом, щоб вони його не об'їдали. Рослини, які потрібно було висаджувати в ґрунт, я вже висадила всі. Вже злакові це були послідні рослини. І зосталися рослинки, квіти. Це бігонія і петунья, які будуть зростати в горщиках. Їх ще потрібно висадити. Зараз уже в усю піони набирають бутони. Уже скоро-скоро вони будуть цвісти. Це в мене рожевий повний піон. В цей піон у мене рожевий і біла серединка. І оці два, три рожевих. Дома ще в мене темний бордовий. Осінню пересадю, буду розсаджувати і також посадю сюди, щоб був тут на дачі був темний гарний піон. Починає розпускатися гіпсофіла, вже вона піднімається, піднімається, вже стає вище. Як тільки набере ще сантиметрів 10, зразу буду робити їй підв'язку, тому що гіпсофіла, вона зразу розвалюється, цей кущ, і падає. Як тільки зробиш підв'язочку, тоді кущ гарний, такий, як наче стоїть у вазочці. Вчора чоловік поставив шалаш садовий, але мені не подобається місто, де він стоїть, тому що тут у мене клумби з цвітами. Я насадила багато квітів, багато хвойників, і гортензії, спіреї, і очітки. І мені цей шалаш закриває всю красу, якою я хочу милуватися. Тому шалаш будемо переносити в друге місто, де він мені не буде заважати. Розпускаються хости. Я їх недавно пересаджувала, привезла з дому. Недавно пересаджувала, і вже вони отакі гарнюні.